Ну що, таки добив я прошивку ЕБУ. От мої мозги з машини. М, В них залив прошивку вже від Діми Бампера. Е, Як це все робилося? Це вже звірив, скачав те, що я залив, і те, що зараз там скачав тільки що, яку прошивку з ЕБУ. Ідентичні, все записалось. Е, Получається, програма Delco, це ми записуємо. Е, Reader. Не бачу. Ні. Це що це Jam Reader? Ні, це не то. Це теж програма, але не то. А, от Almi. Якщо видно, вона розрізає прошивки навпіл і з'єднує. От не захотіло Делка записувати так, як було. О. З монітором трошки в мене трабли. Не захотіло записувати шістдесят чотири, от не восприймаю. Коли розрізав програмою Almi на дві частини, тридцять два кілобайта. Перша частина там все одно забита F-ками до восьми тисячі. А інша частина у нас вже йде сама прошивка. І, в принципі, працює. І коли ми загружаємо прошивку, от нас вибираємо загрузить, выполнить, вибираємо прошивку, відкрити, вона і записала. Ну, навіть можу показати це таке. Раз. Відключаємо. Бо я вже їх прошив, не хочу ще раз перешивати. Різниця між прошивками та, що в мене стояла, і від Діми. Я не знаю, яка була залита на цих ЕБУ, але явно не заводська, тому що там під ГБО теж була залита з відключеним датчиком кисню. Е, прошивки від бампер Діми вугли запалювання виходять у нас десять градусів. десять, да, десь десять-одинадцять. І холості оберті підняті до дев'ятисот. Двигун набагато краще працює. І, ну, машина за рахунок ранішого вугла запалювання і, і трошки вищих там на сто обертів набагато краще працює. Зараз буду заміряти, заїду, заправлю бак газу і буду пробувати, як вона буде на ньому працювати. Розхід. Всім дякую.